сімдесят шість останків німецьких військовополонених, які загинули під час Другої світової війни на території Західної України, перепоховали у Славуті на меморіальному комплексі «Поле пам'яті». Нагадаємо, вперше такі захоронення тут були здійснені ще у дві тисячі сьомому році, і наразі останній спочинок на полі пам'яті знайшли вже дві тисячі двісті сорок два німецьких військовополонених. Останки останніх були розшукані та ексгумовані на території Львівської області, двох сіл Стрийського та Старосамбірського районів та міст Добромиля і Львова. Пошукова група Народної спілки Німеччини догляду за військовими похованнями в Україні не тільки віднайшла останки військовополонених, а й встановила імена усіх полеглих. Це стало можливим завдяки міжурядовій угоді між Федеративною Республікою Німеччини та Україною та відкриттю архівів Службою безпеки України. Крім того, у кожному захороненні пошуківці знаходили речі, за якими можна було ідентифікувати померлих.
Майже е, на кожному цвинтарі було віднайдено посмертну записку. Значить, товариш хоронив товариша і в бутилці написав записку і лишав закурковану бутилку. І, значить, ми роз, це все вскриваємо, ці всі дані вони передаються теж е, німецькій стороні. І, значить, в основному вік від тридцять п'ять сорок років. Значить, це всі люди, які мали вдома сім'ї, жінок, дітей. І вони бачили в сорок четвертому році, що вони не переможуть, що треба здаватися і любим методом врятувати своє життя.
За словами пошуківців, наразі лише на Західній Україні кількість ще не віднайдених і не перепохованих німецьких воїнів у десятикрат більша.
Тисячі ще лежать люди, які не віднайдені. І що цікаво, що їх ніхто не шукає. Вони є в архівних даних, але ці архівні дані, самі розумієте, закриті.
Народна спілка Німеччини догляду за військовими похованнями працює у всіх державах-учасницях Другої світової війни, але першою найактивнішою робота велась в Україні.